Найнижчі ціни на сонячні панелі фірми LONGi Solar. Потужність панелей у нас є 410 Вт, 435 Вт. Тут у нас є двохсторонні сонячні панелі, біфіціали. Потужність 610 Вт. Тут 570 Вт двосторонні, односторонні 610 Вт і односторонні 610 і 435 Вт. Якщо вас цікавить сонячні панелі, телефонуйте до нас, номер телефону закріпимо під відео. Також у нас можна зробити самовивіз, або ми можемо до вас доставити сонячні панелі. У нас є спеціальний погрузчик, можемо вам загрузити. Номер телефону, нагадую, буде під відео. І по інверторах, по акумуляторах зараз іду в склад і покажу вам. Також є сонячний кабель, це німецький кабель Germany, фірма Lab. На сьогоднішній день це найкращий кабель. Тут панелі 435 у нас. Тут хлопці готують панелі до відправки, все стягують, щоб надійно панелі заїхали до вас. По інверторах і акумуляторах, ще раз нагадую, від потужність інверторів складає від 5 до 50 кВт гібридні мережеві, акумулятори Deye Pro B і акумулятори Deye Boss G. Також є BMS-плати і стійки під акумулятори. Якщо вас цікавить, телефонуйте, номер телефону закріплено під відео, а також закріплю на горі на екрані.